Долати наслідки повномасштабного вторгнення українці будуть ще не один рік. І це стосується не лише руйнувань, розмінувань та відбудови. Психологічний стан кожного важкий, тому фахівці радять звертатися до психологів та психотерапевтів, щоб полегшити моральний стан.
Особливо ця порада стосується людей, які пережили окупацію чи перебували на лінії зіткнення, вважає пані Світлана. Після відкриття центру «Я Маріуполь» для внутрішньо переміщених осіб тут постійно проводять сеанси психотерапії.
На цих заняттях ми вчимося керувати своїми інтрузивними спогадами, проявами, намагаємося трішки налагодити, полегшити ті травматичні події, вплив їх, які люди зазнали під час бойових дій, під час тих подій, що вони бачили, тому що люди пережили дуже багато і дуже тяжкі спогади є.
Найважче і найстрашніше постійно бачити навколо смерть, втрачати своїх близьких та друзів, каже Інна Куртєва. Жінка вважає, що подібні заняття життєво необхідні кожному.
Эти занятия дают очень много. Во-первых, они успокаивают, во-вторых, помогают справиться с той болью после того, как мы 18 марта выехали с Мариуполя, нас обстреливали, мы находились в эпицентре в этом, видели много тел и горевших людей. И эти, конечно, занятия, они очень плодотворны. Тут очень прекрасный психолог работает, вот Светлана. Вот, и спасибо, конечно, что центр «Я Мариуполь» организовал такие занятия. Они очень нужны людям.
Віднедавна почали проводити сеанси групової арт-терапії як для дорослих, так і для дітей. Зі слів Віталіни, на заняттях присутні не лише маріупольці, а й місцеві діти. Це допомагає краще соціалізуватись та знайти друзів.
Арт-терапія, вона працює з символами. І якщо дитина не може підібрати потрібні слова для вираження своїх почуттів, то за допомогою малюнків психіка покаже нам, з чим працювати. Ми працюємо з усіма. Як Світлана вже сказала, долучаємо черкаських діток для того, щоб інтегрувати дітей з Маріуполя разом з дітьми черкащанами, щоб їм було легше в соціуму, легше адаптуватися до нових умов.
Психологи наголошують, війна торкається кожного, незважаючи на місце знаходження, тому важливо вчасно звернутись по допомогу.
Пригнічений стан, нав'язливі спогади, коли в голові одні думки крутяться, одні ті самі, коли поганий настрій, коли поганий сон. Це все вже ті дзвіночки, коли треба звертатися. Чим раніше, тим краще. Я не скажу, ми вже будемо жити з цими спогадами, ми це змінити вже не можемо, але послабити їх прояви, покращити якість життя – це в наших силах однозначно.
Центр «Я Маріуполь» функціонує завдяки Маріупольській міській раді та її очільнику. Щодня сюди приходять вимушені переселенці за психологічною підтримкою та гуманітарною допомогою.
Та наш центр підтримки «Я Маріуполь Черкаси», він працює для внутрішньопереміщених осіб з Маріуполя або Маріупольської громади, Маріупольського району. Ми надаємо в нас гуманітарну, юридичну, психологічну, медичну допомогу. Також ми допомагаємо маріупольцям працевлаштовуватись, здобувати перекваліфікацію і організовуємо деякі заходи, свята, і також в нашому центрі діє дитяча кімната.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».